Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про біопрепарат Мікотерма. Це поєднання мікоризи, триходерми та екстракту морських водоростей. Справжній комплекс природньої сили для рослин. Мікотерма допомагає формувати потужну кореневу систему, захищає рослини від ґрунтових хвороб і стимулює ріст від самого початку. Для розсади це ідеальний варіант. Препарат активує розвиток коренів, підвищує приживлюваність після пікірування та пересадки, а також допомагає рослині легше переносити перепади температур і нестачу вологи. Завдяки мікоризі корені отримують у десятки разів більше площу живлення. Триходерма захищає від гнилей, а екстракт водоростей забезпечує природнє живлення мікроелементами. А тепер давайте подивимось, як виглядає сам препарат. Всередині маємо мірну ложку та герметичний пакетик із препаратом вагою тридцять грамів. Усе запаковано професійно, зручно для точного дозування і тривалого зберігання. Подивіться, який дрібний порошок, швидко активується при контакті з вологою. Тепер покажу вам, як правильно застосувати мікотерму для розсади. Беру стакан з землею, звичайний субстрат для посіву. І зараз продемонструю це на прикладі насіння салату Афіціон. Саме салат я обрав тому, що його можна вирощувати навіть узимку прямо на підвіконні, отримуючи свіжу зелень без теплиці. Отже, беру пінцетом одну насінину салату, кладу її на поверхню ґрунту. Далі беру трохи препарату мікотерма і посипаю зверху тонким шаром. Ось так. Рівномірно, щоб він покривав місце посіву. Препарат створює біозахисний шар, у якому одразу починають працювати корисні гриби і бактерії. Тепер важливо зробити наступний крок – злегка зволожити. Додаю трошки води, щоб мікотерма розчинилася і активувалася, а також щоб насіння добре намокло. Після цього просто посипаю зверху тонким шаром землі, накриваю посів і все, процес завершено. Таким простим способом ми не лише висіваємо насіння, а й одразу створюємо для нього найкращі умови для розвитку. Мікотерма – це природній захист, потужне укорінення та здоровий старт для будь-якої рослини. І найприємніше те, що працює він навіть у домашніх умовах. Тому всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт Cultiva та замовляйте. Також переходьте до нашого опис, там є посилання на сам товар. До зустрічі!